Нові правила на 107,9 FM.
У період воєнного стану правила, за якими ми маємо жити, кардинально змінилися. З'явилися нові правила соціальної поведінки, продиктовані спільними викликами і повагою одне до одного. Більше того, змінилась навіть наша мова. В ній стало більше нецензурної лексики. Ми стали писати з малої літери декотрі слова, як прояв зневаги до агресора, бо рука не піднімається писати із великої. Змінився також і наш стиль одягу. Плямисті штани, футболка оливкового кольору. Стало модним трендом одягатись у військовий одяг або використовувати його елементи. Одним словом, нам доводиться жити за новими правилами. «Нові правила» – так називається проєкт, котрий реалізується на Радіо Самара. Тут ми обговорюємо різні ситуації, що виникають під час війни, ставлення до них українців різне, іноді кардинально протилежне, іноді викликає непорозуміння, суперечки. Ми спробуємо розібратись у всьому і спробуємо знайти якийсь компромісний варіант. Ну, скажімо так, примирити всі сторони. Запит щодо використання військових елементів в одязі цивільних особисто я помітила в середині весни. Це стало своєрідним таким трендом навіть серед деяких моїх знайомих, які обирають одяг ретельно і виважено. Ми з вами можемо лише припустити, чому люди тяжіють до вибору військової форми, а чи її елементів у повсякденному житті. Про що свідчить така тенденція? Як не втрапити у скандал, якщо одягаєшся у речі кольору хакі? Спробуємо розібрати сьогодні із нашими гостями. І то є парамедик медичного батальйону «Госпітальєри» Сергій та волонтер Дмитро. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
А за кермом буду я, Тетяна Верба. На початку пропоную послухати, що думають павлоградці про носіння військового одягу цивільними.
Негативно, тому що це форма обману. Тобто за рахунок того, що Збройні сили України мають високий авторитет, люди, які не мають до їх відношення, одяганням форми вони, за рахунок Збройних сил, по суті, піаряться. Можна одягнути якусь воєнізовану форму, але це не повинна бути форма Збройних сил України там, чи Національної гвардії. Та до чого ми дійдемо? Я оце одягнусь у форму поліцейського і що?
Ну, я особисто проти того, щоб цивільні могли носити військовий одяг, тому що це може їх компрометувати. Різні бувають люди, і не всі коректно себе ведуть. Може хтось бути в алкогольному стані сп'яніння, бувають і бійки там вчиняють, і це псує імідж про військових.
Ні, ну це ненормально. Військові повинні бути військовими, цивільні цивільними, однозначно. Військова поліція, вона перевіряє, там, хто там відпустить, хто там самоволці, там ще там. І тут цивільні будуть під ногами.
Категорично не можна одягати. Як може цивільна людина, яка не має відношення до військових, Одягати військову форму – це одне. Дуже багато таких випадків, що і на машинах оце їздили, замальовані, понаклеювали, а по суті вони не мали ніякого відношення ні до тероборони, ні до військових, взагалі ні до кого. Це просто вводить в оману людей.
Любую спецодежду должен носить те, которые имеют на это право. Будь то военный, полиция, скорая, неважно. Спецодежда – это есть спецодежда. Она людей как-то выделяет из общей массы. И просто так, ну, носить военную форму особенно абсолютно неправильно.
Нові правила на 107,9 FM.
Військовий одяг на цивільних. Давайте поговоримо, що з цим не так. І чому взагалі військовий одяг і його елементи на цивільних особах не викликають захвату у військових? Власне, як ви до цього ставитесь?
Давайте я перший буду.
Давайте.
Як я до цього ставлюсь? Спочатку треба відокремлювати, що таке військова форма та хто її носить. У нас є Збройні Сили України, в них є статутна форма, це піксель. Я вважаю, що цю форму повинні носити тільки Збройні Сили України. Якщо їх носить цивільна людина, це ніяк законом не карається, але по таким моральним цінностям я б не носив і не рекомендував носити. Є багато іншої форми, яку можна носити, також вона тактична, тобто військова і тактична форма, її можна і об'єднати, а можна і відокремити. Тобто є тактична форма, яка зроблена для, наприклад, тактичної медицини, відпрацювання тактики, просто тактична форма, на якій є системи моллі або багато карманів, або вона підготовлена для екстремальних умов. І кожна людина може собі купувати форму там не Збройних сил своєї країни. І це буде окей.
Так. Сергій, що ви додасте? У вас, я знаю, є що додати, так?
Да. Можу сказати те, що насправді, якщо я не помиляюся, 2019 року все ж таки ввели обмеження на носіння військової форми цивільними людьми. Але це стосується виключно пікселя. Це не стосується мультикам, МТП, ДБМ, ще щось, а лише пікселя. І це карається штрафом або попередженням. Особисто я такого ще жодного разу не зустрічав, щоб якось притягували до відповідальності цивільних людей. Але якщо є такий закон, то є. Ну, дуже багато можна зустріти людей, які просто носять піксель без будь-яких знаків відокремлення.
Тобто ви до цього ставитесь так, нормально?
Да, якщо Збройні Сили України мають таку форму, чого її носить цивільна людина, якщо можна купувати тактичний одяг іншого камуфляжу? Тобто це нелогічно. Брати те, що не можна, а не купувати те, що доступно для цивільних людей.
Ви знаєте, якось педагоги одного із районів Києва провели своєрідний флешмоб. Він так облетів соцмережі. На традиційну педагогічну конференцію вони одяглися в поло кольору оливи, які один в один схожі зі поло Збройних сил України. Така патріотична організація, як «Демократична сокира», вони, до речі, себе позиціонують як право-ліберальний рух. Принаймні так написано на їх офіційній сторінці у Фейсбуці. Вони відреагували на це негативно. І так пишуть: коли педагоги чи інші якісь спільноти виходять у військових поло, це вже, м'яко кажучи, недобре. У формі мають ходити лише військові. А як ви вважаєте, чи дійсно у формі мають ходити лише військові, чи варто розглядати носіння військового одягу цивільного в площині не закону, як сказав Сергій, а більше моралі?
Якщо це олива, це не камуфляж, це такий вже кежуальний колір, який став модним. І відносити оливкову сорочку до військової форми не можна, тому що якщо це зробили виключно для флешмобу, для якогось заходу, то це абсолютно логічно, абсолютно нормально. Тим паче, якщо це зроблено для підтримання Збройних сил України та демонстрації патріотичного духу школярів та цієї школи. Це абсолютно нормально і адекватно. Я не знаю, чому це так сказано.
Ну, у нас в країні війна триває з 2014 року. Вже за цей час виросло покоління людей, дітей, підлітків, які навчалися у цьому субкультурному соціумі, де старший брат, знайомий, друг батька, батько, військові. І елементи одягу переймають у свій гардероб дуже багато людей від військових. Комбінування одягу військового та невійськового, якогось спортивного і військового. Особисто, на мій погляд, це нормально. Я так сам роблю і нічого в цьому такого не вбачаю. Хоча офіційно за документами я не військовий.
А чому люди взагалі тяжіють зараз до військової форми? Чому це стало так трендово? Чому, наприклад, не одягаються у форму поліціянтів, дорожніх працівників, лікарів?
Ну, тому що коли в країні, коли у світі навіть переважає якась новина та подія, то до цієї події підтягується багато людей. Також, наприклад, там, коли був у нас в Україні Євро, тобто футбол, всі були футболістами, всі одягали футболки футболістів, ходили.
Або ж елементи хоча б.
Так, це елемент такої моди. Це добре, бо чим більше людей втягнуті в події, які діються саме в нашій країні, а не слідкують за іншими якимись державами, то більше підтримки буде нашим Збройним силам.
Сергій, ще можете додати?
Ну, особисто у мене є знайомі, які за якихось обставин не можуть піти служити у Збройні Сили України або НГУ, або ще кудись. Але вони доволі сильно допомагають фінансово. І Через це вони, можливо, вбачають в себе право одягати хоч якісь тактичні елементи. Не обов'язково це має бути офіційний статутний піксель, це якісь вироби з елементами камуфляжу. Тому люди, які хоч якось допомагають армії або приймають участь у військових діях не прямим чином, я вважаю, що це нормально, коли вони використовують елементи тактичного або військового одягу в гардеробі, бо їм хочеться бути ближчим до цього. Бо в країні війна, хочеться бути ближчим до неї, навіть якщо ти не можеш це зробити фізично. Принаймні на рівні відчуттів.
Так, це, знаєте, мені нагадує, як в період була помаранчева революція, і багато хто носив помаранчеві шарфики. Це якби для мене означало, що це людина моя, із мого кола, однодумець, таким чином якось об'єднана. Так само і зараз, коли бачу людину у камуфляжній десь елементи формі, то це теж означає, що вона підтримує нашу армію, і вона хоче хоч якось показати свою приналежність до армії.
Тим паче, що зараз багато виробників українських, які стали виробляти саме тактичну форму та там наплічники, якісь підсумки, і треба підтримувати своїх виробників та купувати українське. Це тільки піде на користь нашій країні.
Сергій вже нагадав сьогодні, що заборона на носіння військової форми зі знаками розрізнення військовослужбовців для цивільних осіб в Україні діє ще з 2019 року. Це вважається адміністративним правопорушенням і карається штрафом у розмірі від 2550 до 3400 гривень. Одяг у особи правопорушника також конфіскують. Чому заборонено? Чому не можна? З чим це пов'язано? Ну от носить собі і носить.
Це теж треба відокремлити, бо якщо ти будеш йти в статутній формі, але без нашивок, без шевронів, то фактично тобі не можуть зробити адміністративне правопорушення, бо ти йдеш просто у формі кольору Збройних сил України.
Так.
А якщо ж ти вдягаєшся вже у статутні знаки розрізнення, то ти можеш робити якусь диверсійну, наприклад, дію в цій формі, або ж поплюжити там десь Збройні Сили України там на відео, на фото, або своїми діями.
Так.
Так, я згоден, що якщо людина не має відношення до військової справи або до Збройних сил України, але носить форму Збройних сил і при цьому може дозволити собі якісь антисоціальні дії, то це поплюжить честь Збройних сил України.
Угу.
І до того ж це зайва робота для робітників військової служби патруля.
Угу.
Якщо ВСП зупиняє людину, хоче перевірити документи з якихось причин, а виходить, що це цивільна людина, і за законом вони не мають права її чіпати.
Ага.
І потім іще, знаєте, бувають такі випадки, що користуючись, як зараз військові користуються повагою якоюсь, авторитетом, то вони можуть і бути шахраями, використовуючи довіру людей, скажімо, представляючись військовим, збирати ті ж кошти чи ще щось на допомогу. До речі, кого не каратимуть за носіння військової форми? У період воєнного стану право на носіння військової форми одягу мають президент України, міністр оборони України, військове командування, військовослужбовці Збройних сил, це зрозуміло, сил тероборони та інших військових формувань, військовозобов'язані під час проходження зборів, резервісти, курсанти, лицеїсти, громадяни, які звільнені з військової служби в запас або у відставку із наданням права носіння військової форми одягу. До речі, ми цю тему розміщували перед ефіром в соцмережах, і люди мали змогу якось обговорювати, висловлювати свої думки. І ось декотрі з них. Невійськова людина, яка під час війни вдягається у мілітарі, знецінює роботу наших воїнів і автоматично стає для мене клоуном. Чи дійсно в такий спосіб можна якось знецінити роботу воїнів?
Я не розумію, як можна знецінити те, що роблять хлопці на фронті, тим, що ти вдягнув так мілітарі якусь одежу.
Одягнеш.
Це нелогічно, з моєї точки зору.
Ніякого знецінення тут не вбачаєте, так?
Ну, якось дуже упереджено висловився коментатор, що клоуном бачить людину, яка знецінює, одягається у військову форму.
Так. Одягається у військову форму.
Нічого такого не бачу. Як взагалі відноситься людина, яка у цивільному житті одягає військову форму, до хлопців, які зараз на бойових позиціях боронять кордони? Я вважаю, що ніяк. Тут хоч конем ходи, але там хлопцям зовсім не до цього, я вважаю.
І ще маю таку думку, теж соцмереж. Цивільним не варто вдягати військову форму, бо тоді їх можуть сплутати із військовими. Не те, щоб росіяни ніколи не били по цивільних об'єктах, але принаймні це може зменшити вірогідність таких прильотів. Чи дійсно це із метою безпеки, можливо, не варто одягати?
Не думаю, бо тобто для того, щоб зробили по цьому місцю, де ходить там одна людина в формі, це маловірогідно, бо для такої операції потрібно там велике скупчення людей у формі, наприклад. Це треба ж також зафіксувати, наприклад, там з БПЛА, побачити, що там велике скупчення людей на великому протязі часу, там, наприклад, проходять якесь ППД та чекають виїзду на бойові задачі. Але якщо одна людина просто оділа, або навіть якщо 100 людей у місті ходять у військовій формі, це логічно зараз для нашого стану в країні. Тобто нічого такого немає. Це якщо бойова техніка у когось стоїть у дворі, так, у вигляді металобрухту, і він її не накриває, наприклад, маск-сіткою, або ж не заганяє у якесь велике приміщення, або вона в нього як музейний експонат, Оце може наражати на небезпеку людей, які навколо нього живуть.
У дворі. Угу. Тобто, а так ніякої небезпеки для цивільного, хто носить військову форму, для нього самого немає, так?
Ну, якщо це, звісно, не міста, в яких безпосередньо ведуться бойові дії, то там я вважаю, що цивільні люди самі будуть робити все для того, щоб в них не було ознак військових, якщо вони не військові.
Так.
Тому що це безпосередня небезпека для них.
Небезпека для
Так. Тому, ну, коли ми були з Дмитром на ротації, чогось ми не бачили у цивільних елементів військової форми, навіть і близько.
Там, де ведуться бойові дії, так?
Да.
До речі, у Павлограді був випадок, коли волонтер був одягнений у військову форму і зустрівся з двома чоловіками, що воювали в АТО, і вони обурились цим фактом, що цей не має права на носіння форми, бо він не воює. Виник конфлікт, який завершився убивством. Чи відомі вам такі факти, коли військовий одяг на цивільних обурює військових самих бійців?
Мені такі факти невідомі, і якщо навіть так там сталося, то велика вірогідність того, що людина, яка задає такі питання або свариться з цивільною особою, це не дуже такий військовий по своїй честі. Якщо ти адекватна військова людина, ти будеш хотіти їхати додому, щось створювати, а не приїжджати і сваритися з цивільною особою, бо він вдягнув якусь форму.
Тобто військових в цілому це не обурює, так, Сергій?
Я вважаю, що конкретно в цьому випадку мав місце алкогольний фактор, тому що, ну,
Так. А не сама форма, так?
я не чув про цей випадок, але з моїх міркувань я вважаю, що там мав місце алкогольний фактор. А саме військова форма – це був лише привід для того, щоб розпочати конфлікт. Ну, я не можу собі уявити, щоб нормальний військовий, який навіть у період антитерористичної операції був задіяний у бойових діях, міг до цивільної людини підійти і почати казати: ти такий-сякий, не маєш права одягати форму, там, на ровному місці, як говориться.
Так. Тобто військова форма на цивільних в цілому вона не ображає військових.
Абсолютно.
Не може, так?
Ні.
Що може образити? А скажімо, якщо в людини є ті ж нашивки, шеврони, це може образити ці елементи?
Та ні, це вже елемент одягу, елемент моди, елемент підтримки тих чи інших подій чи хлопців, якісь шеврони знакові, якісь там нашивки або кофти, футболки, мілітарі. Обурює.
Тобто немає якоїсь такої червоної лінії, за яку цивільний в одязі не повинен переходити? Чи є?
Ну, просто, якщо бачити на вулиці, ну, заздалегідь, я знаю, що ця людина цивільна, не має жодного відношення до військової справи, до військової служби, але повністю вдягнена у військову форму, там, у статутні берці, штани, парка, ще щось, то я просто подивлюся на неї і буду для себе розуміти, що він, ну, придуркуватий.
Так. Угу.
Чого ти ото так? Більше Ми з Дмитром зіштовхувалися з такою ситуацією, коли навіть військові одягають військову форму у цивільному житті, але, наприклад, це якісь звільнення, відгул, вихідні, і мають поведінку, яка характерна до людини у стані алкогольного сп'яніння. І більше це ображає, тому що навіть військовий, який має розуміти норми поведінки та моралі, які навіть прописані в статуті для військових, не виконує їх та поплюжить честь своїх побратимів. А цивільні, я думаю, військові, коли треба, коли їх будуть це чіпляти, вони зроблять доречне зауваження.
Ну, я думаю, це повинні враховувати ті, хто нас зараз слухає.
Ну да.
І трошки знати там якусь межу навіть у військовому одязі, щоб не виглядати як на маскараді чи не отримати штраф.
Ще є такий прошарок людей, які вдягаються у військову форму та роблять там фото, відео.
Так.
Та на цьому якось. Багато може таких бути випадків, що ти не військовий, зробив якесь фото в військовій формі і потім в соціальних мережах виставляєш себе якимось експертом і даєш неправдиві факти, або ж даєш правдиві факти, але які не можна давати на даний момент про військових або ж про ситуацію.
Тобто таким чином можна теж якось вести трохи в оману людей, бо вони бачили тебе тут в військовій формі, і ти можеш цим користуватися, як давати якусь інформацію неправдиву, бо тобі якась начебто довіра виникає, бо ти у військовій формі.
Якийсь відсоток людей послухає, це 100%.
Так.
Кредит довіри для військової форми.
Так.
Тобто навіть якщо людина абсолютно не відноситься ніяк, але вдягає військову форму, то на рівні свідомості це викликає хоч якийсь невеликий, але кредит довіри.
Так.
І на цьому деякі люди можуть спекулювати.
Угу.
А це неправильно.
Так. І ще маємо такі думки із соцмережі. Військова форма та її елементи на цивільних у нашій країні наразі ніяк не може розглядатися як модна деталь. Прикольний спосіб заявити про патріотичність. Бо за цією формою стоїть надто висока ціна. Втрата друзів, кінцівок, постійне життя в місцях, де ви не хотіли би бути, де кожен ранок не знаєш, чи побачиш захід сонця. Чи всі, хто флешмобить у військових поло, готові заплатити таку ціну? Ну, це от така думка. Ну, а дехто думає, цікаво, чому не популярні помаранчевий жилет, щоб бути як ремонтики або білий халат лікарів, це те, про що ми говорили. Ще ось до війни у мене були штани кольору хакі, джинси олива, сорочка є олива, якій років 10. Були дві футболки в кольорі койот. І ще шорти в кольорі койот. І що далі? А вибачте, ще у подруги пару зелених суконь було. Ну і що? Монополізація кольору – це щось незрозуміле. Ну, тобто думки і за, і проти різні є, саме тому ми сьогодні Цю тему обговорюємо. І наостанку інформація, яку в умовах війни цивільному населенню, напевно, було б важливо знати. Як відрізнити за формою українських військових від окупантів?
Як відрізнити? Це кардинально різний камуфляж.
Колір, так, різний?
Колір, різний колір. Якщо ти не військова людина, то навряд тобі прийдеться розрізняти, бо <laughs> якщо ти в неокупованому місті, то ти бачиш завжди зі своєї сторони Збройні Сили України. Якщо ти вже в окупованому місті, ти бачиш людей, які прийшли, і тобі не прийдеться розрізняти, коли Збройні сили будуть там забирати наші території, бо будуть вестися бойові дії, при яких цивільній людині робити там нічого, відрізняти.
Колір стрічки пов'язаний?
Колір стрічки періодично змінюється для
відокремлення напрямків бойових дій.
Так.
І
Тобто це не повинна знати цивільна людина, бо це є як те, що повинні знати тільки військові.
Військові, да?
Так.
Ну і зазвичай в Україні офіційною формою Збройних сил України прийнято піксель ММ14, у військових Росії цифра, зелений цифровий камуфляж.
Але ведуться бойові дії, і, як показує там практика, тобто диверсійні групи можуть перевдягатися у камуфляж.
Так.
Та, ну,
Ну, доволі сильний індикатор мова.
Так, але ж і наші розмовляють на російській.
Так, але навіть
Але росіяни не розмовляють на українській.
Все рівно там по-іншому на так?
Так.
Особисто я в житті розмовляю російською мовою, але якщо порівняти мою російську і російську росіянина, то це буде різний діалект, різний акцент, говор.
Угу. Так. Так. А до речі, я тут ще вичитала, знову ж таки, в інтернеті, ви мене поправте, якщо я тут, може, щось не так скажу.
Ну, здесь для этого.
Українські військові мають так звану піксельну форму брудно-жовтого кольору, Нацгвардія вдягнена в кольори олива. Військові ж Російської Федерації носять камуфляж болотного кольору. Ну, правда, як відрізнити сильно брудно-жовтий від болотного? Напевно.
Це так грубо сказано, брудно-жовтий. Є гамма кольорів, які використовуються у камуфляжі піксель. Тобто болотний, грязно-жовтий, ти будеш сам себе заплутувати.
Угу.
Подивитися, як воно виглядає, і все запам'ятати.
Так, і ще от таке вичитала, є один важливий орієнтир. Українські військові мають ще стрічку на правій руці. Саме на правій руці, а не на нозі тощо.
Ну, наприклад, диверсійно-розвідувальні групи Росії буває таке, що одягають також стрічки на праву руку, як і воїни України.
Так.
Але все одно для отличия свой-чужой вони ще додатково чіпляють стрічку на ногу. Це вводить в оману наших військових, тих, хто не встигає зорієнтуватися. А для них це можливість виграти деякий час, щоб Щось для себе потрібне зробити. Цивільним людям не дуже потрібно орієнтуватися на це, тому що якщо ти не стикаєшся з тим кожного дня і це не входить у твої обов'язки, то це не важливо для цивільних.
Навпаки, це може вести в оману навіть.
Да, тим паче, якщо людина цивільна побачить військового, у якої дві руки в скотчі, дві ноги в скотчі, шолом в скотчі, бронежилет в скотчі, то вона може подумати, що це <laughs> щось незрозуміло.
Космодесант.
А це тільки для того, щоб тебе бачили дійсно в посадці у якійсь місцевості. Це потрібно знати тільки військовим.
Отже, із усього нами сказаного я роблю такий висновок, а ви скажіть, згодні ви з цим чи ні. Носити камуфляжну форму, берці або ж елементи військового одягу стало трендовим, бо це бажання бути причетним до спільноти Збройних сил України у найкращому сенсі, відчути єдність і спільність. І всім одразу зрозуміло, що перед нами команда. Головне тут не переходити за червону лінію, не перестаратись. Варто подумати про такі речі, як доречне використання змістовних речей, бо це може когось образити. Бо інколи задум людей не є підступним і злим, а підводить просто невдала його реалізація. Чи згодні ви?
Так, згодні.
Ну, я, да.
Я згоден та рекомендую всім носити тактичну форму, бо це зараз доречно, це комфортно, виглядає красиво.
Трендово.
Трендово, так. Спочатку ти почав носити тактичну форму, потім тобі сподобалась тактика там, стрілецької зброї або медицина, і ти потім йдеш у Збройні Сили України.
Це означає, що ти є симпатиком, принаймні, Збройних сил, і тобі хочеться бути схожими на них.
Так.
А я вважаю, що треба взагалі всім перевдягтися у військову форму, щоб Путін з космоса, коли смотрел на нас, то думав, що тут одні укронацисти, фашисти ходять, і щоб навіть не рипався.
Так, що йому тут нікого звільняти і підтримки тут не буде ніякої. Так, як виглядати трендово, використовуючи військовий одяг і не втрапити у халепу, саме із цим ми намагалися сьогодні розібратись, аби не натрапити на ніякі там штрафи і не виглядати як на маскараді. Про це ми сьогодні говорили із нашими експертами, то є парамедик медичного батальйону «Госпітальєри» Сергій та волонтер Дмитро. Дякую дуже вам, хлопці, за участь у цій програмі.
Дякую вам.
Дякую вам.
А вже наступної середи у цій же порі будуть нові правила. Будемо обговорювати нові непрості ситуації під час війни. Стежте за нашими сторінками в соцмережах, беріть участь в обговоренні, бо ваші думки цінні для нас. Гуртуємось, єднаємось, бо мета у всіх нас одна – перемога. З вами була Тетяна Верба.
Нові правила на 107,9 FM.